Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні рибалка на форель. Поїхав я недалеко від дому на дуже класну річку, яка називається Ніса Лужицька. Спінінг маю розкладений, хто цікавиться, на якій снасті рибачу, закріплю під відео в описанні, так що заходіть, дивіться. Так що, друзі, спінінгісти, підтримайте, будь ласка, моє відео вподобайкою, напишіть коментарі, буду вам дуже вдячний. Ну а ми йдемо ловити красиву плямисту рибку. Розпочинаю рибалку з такого воблерка. Сьогодні рибачити буду сугубо на воблери. Дивіться, друзі, і перша рибка, ви бачите? Тільки закинув воблерочок. І красива плямиста рибка вже на гачку. Капець. Дивіться, невеличка, але дуже красива рибка. Клас. Зараз її звільняємо з гачків і відпускаємо. Давай, втікай. Затаїлася тут собі під камінцями. Зараз віддихається і попливе. Так що, друзі, перша рибка є. Клас. Клюнула прямо тут, друзі, в самих бурунах. Я навіть не сподівався, що вона тут стоїть. Тут глибина невелика. І вона десь затаїлася під камінцями. І з другого забросу клюнула. Так що, друзі, перша рибка є. І це дуже радує.
Вирішив, друзі, спуститися вниз по течії приблизно так кілометр. Є там одне гарне перспективне місце, хочу обловити, але потім буду підніматися проти течії. Тому що вода чиста, як я йду за течією, відповідно, піднімається муть, листки з дна, і рибка боїться. Я зробив таке рішення йти проти течії. Так що, друзі, надіюсь, що сьогодні спіймаю гарну трофейну рибку. Час є, буду рибачити приблизно так до години дев'ятої. Чотири годинки маю часу. Так що погнали. Друзі, дивіться, саме це місце, про яке я говорив, дуже класне місце, саме перспективне місце. Так що, друзі, перший заброс. А ну побачимо, буде покльовочка чи не буде. Кидаю в самі буруни. Так, перший заброс нічого немає. Ще разочок пробуємо. Так. Класне тут місце, друзі, просто бомба. З тої сторони тихенько, дивіться. А з цієї сторони течія. У мене на це місце була дуже велика ставка, що спіймаю тут рибку, але бачите, покльовки ще не бачив. Хоча місце дуже класне.
Місце дуже класне, але покльовок немає. Дуже, друзі, мілко. Дивіться, які у мене були ставки на це місце, а покльовок немає. Так що пересуваюся я далі. Полегеньки по камінцях, не спіша. Друзі, є рибка. Зійшла, бачили, під берегом. Одна рибка клюнула тільки що, і то зійшла, ще й дружина дзвонила. Але гарна покльовочка така була, ще одна. Ще одне торкання тепер було. Треба трошки обкидати. Вона тут є. Вона тут є і вона тільки що клюнула. Опа, була знову тільки що покльовка. Була тільки що знову покльовка. Це вже цікаво, друзі.
Оба, знову була покльовка. Знов гарно вдарила. Оба, є. Є, друзі, є. Тільки щоб не зійшла. Оба, оба, дивіться, як скаче. Ух ти що. Давай, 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 давай. Ходи підсаче, ходи підсаче, ходи підсаче, ходи підсаче. Опа! Yes, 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 друзі, я її спіймав. Фу, ви б знали, скільки це радості. Скільки це радості, друзі. Фу. Це, це так цікаво. О, вона вже й сама відчепилася. Швиденько зараз воблер заберу. Покажу вам її. Дивіться, яка красива. Плямиста красуня. Гарно так клюнула. Дивіться. Клас. Що, друзі, не будемо її мучити, відпускаємо. Давай. Ну, трошки віддихається. Давай, давай. Поплила. Клас. Оце мені подобається. Оба, знову було покльовка. Є, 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 добрала, добрала, взяла, тільки що її потім добрала. У. Ви бачили? Я навіть камеру не виключав. Дивіться, яка гарна. Ще одна така сама. Красива. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Yes. Yes, ще одна. Друзі, це ще навіть більше, мені здається. Дивіться, яка гарна. Хотів зробити фотографію, і фотографію не зробив, і риба втікла. Ну, але ви її бачили. Так що, друзі, ще декілька разів тут кину на цьому місці. Сьогодні такий воблерочок дав тут непоганий результат. А ну, чи ще буде одна? Мені цікаво, чи ще буде одна. Як думаєте, друзі, ну пишіть коментарі, спіймаю я тут ще одну рибку чи ні?
Це були водорослі. Це клюнули водорослі. Якраз зараз під вечір вона стає активна і клюнула. Так. На жаль, уже покльовочок тут немає. Тут не такий великий перекат, щоб тут їх було десять штук, двадцять штук. Ну, але порадувала рибка, порадувала. Я прийшов на те місце, де починав ловлю. Бачите? Тут я спіймав першу рибку сьогодні. З-під того кущика. А ну попробуємо ще раз туди кинути. Може пощастить, може там була не одна.
Якась рибка дохла. Що це за рибка? Ну цікаво. Опа. Нічого собі, дивіться, друзі, харіус. А чому він здох? Капець. Жалко. Але нічого не зробиш. І ще риба зовсім свіжа. Зябри ще червонуваті. Не знаю, яка причина, але значить, означає, що тут є харіус. Якщо є маленький, є і великий. Що тут треба пробувати і на маленькі коливалочки. Точніше, не коливалочки, а на маленькі вертушки. Якщо він тут присутній, він по-любому клюне. Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла риболовля. Коротенька, але для мене дуже цікава. Якщо вам сподобалось відео, тільки в тому випадку ставте палець догори. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі. Зустрінемося на риболовлі.